Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні у нас домашня кухня, а саме розділ консервація. Готую аджику. Аджика дуже смачна і, що мені подобається, дуже швидкий рецепт. Раніше готувала по півтори-дві години аджику. Це довго затягувалося, від неї не відійдеш, а це півгодинки з моменту гарного закипання і аджика готова. Стоїть дуже гарно, на смак дуже смачна. Е, Пропорції овочів говорю, пропорції спецій пишу в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Друзі, треба півтора кілограма помідорчиків. Ось таких я вже все нарізала, все приготувала для того, щоб перебивати або на м'ясорубці, ви можете це зробити, або перебити блендером. Ось такі помідорчики м'ясисті, гарненькі, гарно поспівші, бажано, щоб було менше насіння в них. Червоний перчик болгарський або солодкий, який у вас є. В мене домашній, червоний, оранжевий, ось такий звичайний солодкий перець. двісті грамів, один кілограм перцю, двісті грамів часнику, пів кілограма цибульки також уже наготувала. чотири таких середніх, середнього розміру яблучка, кисло-солодкі, літнього варіанту в мене яблука. І гострий перчик, але гострий перець ви регулюєте самі від того, як, яка вам подобається, якої гострини подобається вам аджика. Якщо сильніше, кидайте більше, ми любимо така в міру, щоб була гостренька, щоб вона була і не, не, не гостра, але і не занадто перчена. І все відправляємо, перебиваємо на м'ясорубці. Так, друзі, всі овочі перемелені, вони в каструльці, поставила на вогонь, потихеньку закипає, і я додаю спеції. дві столові ложки солі, дві столові ложки цукру, пів чайної ложки паприки меленої негострої, пів чайної ложки чорного меленого перцю, вісімдесят грамів оцту і п'ять столових ложок соняшникової олії. Ось так, друзі, все гарно перемішали. І хочу наголосити, що смак ви можете регулювати. Після того, як воно гарненько закипить, можете скуштувати. Якщо вам треба більше солі, солі, оцту, оцту, цукру, цукру. Я завжди доводжу до свого смаку після того, як кидаю все по рецепту. І варимо з одномірного закипання по каструльці тридцять хвилин. От, друзі, швидка аджика і готова. З порції виходить шість півлітрових баночок. Погляньте, яка вона гарна, насичена, яскрава, смачна, а головне – швидко.